Якийсь британець дуже влучно написав, що оскільки Господь не міг бути усюди водночас,
Скажіть чоловікові, що я поїхала народжувати. Та їдь.
Уже в лікарню.
він створив матерів.
Покажіть його.
У нього крива стопа.
І що це значить?
Це вроджена деформація.
Ваша дитина інвалід.
Ні.
Моя мати була впевнена, що зі мною станеться диво.
Попереджаю, у вересні починається школа.
У вересні до школи він прийде своїми ногами.
Нічим не можу зарадити, лікарем був мій чоловік. Ми змушені забрати його до прийомної сім'ї.
Я вас благаю, дайте ще трохи часу, щоб ми з вами побачили диво, на яке так довго чекаємо.
Добре, я спробую вам допомогти. Хлопець має сконцентруватися на тому, що він любить. Ролане, ти цю пісню слухаєш в 20-х, годі вже.
Ми беремо усе, усе, що є про співачку Сільві Вартан. Не розмовляй з незнайомцями в метро.
Нащо постійно кажеш не розмовляти з незнайомцями в метро? Мені вже 27 років!
Добре, якщо ти так хочеш, говори собі, я не проти.
Ця жінка тебе ніколи не відпустить.
Чому знову обідав у мами?
Для неї це складно. Дай їй час перерізати пуповину. Годі ходити до мене на роботу, годі лізти в моє життя, годі!
У тебе буде чудове весілля, чудові діти. Все, все у тебе буде чудово. Я віддам тобі своє життя.
Усе почалося з мами.
Я мама адвоката Переза.
Ой, це так по-сімейному.
І ми цим пишаємось.
Мамо?
У кінотеатрах з 8 травня.